Доброго дня. Нам завезли контейнери відпад розіграш. Постараємося їх усіх сьогодні забрати. Ну, подивимося, спочатку за 100 золота відкриваємо, що нам випаде. А в кінці ми їх усіх відкриємо, подивимося, що нам випаде. Анімований. Аватари. Так, за 150. Чорна скринька. 200. Ну, ролик займе трішки часу через те, що потрібно буде їх усіх відкрити. Знову анімований аватар. Їх усіх відкрити тут, і тоді зайдемо до мене і будемо їх там відкривати ящики. Містичний контейнер, перший рівень. За 350 вже золото купляємо. Знову містичний контейнер. За один. Подивимося, що ми получимо за один золото. Нормально, розкішний сюрприз. Це нормальний контейнер. За один золото получити його — це чудово. Містичний контейнер. Три штуки нам дало. Кастомізатор — це вообще не дуже. Збери їх усіх нам дало 2. Так, купляємо за 565, подивимося, що нам випаде. Так, хто зі мною переглядає, не забудьте підписатися і поставити лайк. Чорна скринька, 3 штуки нам дала. Так, 575. Знову розкішний сюрприз. Там танки є. Так, містичний контейнер, 3 штуки, 585. От саме головніше контейнер відпад. Чорна скринька. Перший рівень. Так, за 600 ми крутимо. Так, і містичний контейнер 3 штуки нам дає. Ну і ще багато тут залишалося. Бачите, 3, 3, 4, 5, 2 містичний тільки. Так, збери їх усіх один за 650.
Кастомізація контейнера. Це взагалі його не треба тут. Взагалі не треба. Мегаконтейнер. Все чудово. Так, за один подивимося, що ми получимо знову. Збери їх усіх, це чудово. Так, скільки ми вже з вами відкрили? Ми відкриваємо з вами вже 19-й контейнер. 18 відкрили. Все, 695. Що нам випаде знову кастомізація. Так, 735. Збери їх усі. 790. Містичний контейнер 3 штуки нам дало. 890. Так, хто переглядає ролик, не забудьте підписатися і поставити лайк. Це важливо для мене. Чорна скринька 3 штуки нам дало. Вже 990 ми відкриваємо, а контейнер відпад ще далеченько від нас. Бери їх усіх. Знову за один подивимося, що ми получимо. І золото йде вже 55 тисяч, було 66, чорна скринька. Збери їх усіх, вже 1100, ми пішли так по великому грати. А контейнер відпад, так його і не видно. 20 контейнерів, при тому, що завезли так по поні. Ну потратити потрібно 64 тисячі золота, щоб відкрити це все. Ну цих два контейнери мені взагалі не потрібно. От і один відпадає. З анімованими аватарами, хоча вони в мене всі є. І за 1200 золота мені вони точно не потрібні. Чорна скринька, перший рівень. Вже 1450. Угу. За один. Так, збери їх усіх. Ми вже тут зібрали їх. Точно. Ще один залишився тут. Так, давай, давай. Чорна скринька. Три штуки. 1690 вже. Так, містичні контейнери ми теж зібрали з цієї сторони всі. 1790. А контейнером відпад навіть не пахне ще. Так, анімовані аватари. 1890. А золото йде і йде 42 тисячі вже. Так, містичний контейнер.
Знову містичний контейнер. От за один подивимося, що ми получимо. Я не сумніваюся, якщо ми получимо контейнер кастомізацію. Ні, чорну скриньку получили. Так, скільки ми з вами вже відкрили? Ми відкрили вже з вами. Ого, 37 контейнерів. Це багато. 36 відкрили, 37 відкриваємо. За 2250. Забрали, анімованих аватарів вже немає. Все шанси більше і більше, а золота все менше і менше. Кастомізація не потрібна нам. 2550. Мега контейнер. 2650. Ми вже багато з вами контейнерів відкрили, але золото від нас йде. 28 тисяч вже золота. Так, збери їх усіх ми зібрали. Так, давайте за один, що нам випаде. Містичний контейнер нам випав. 2950. Так. 3150. Так. Я так думаю, що ми якраз заберемо його і на останньому. Ой. Золота потратив так багато. Підкрутки немає. Підкрутили би там. Ну все, чорну скриньку забрали ми останні 3400. У нас залишилося 4, 3 контейнера. Ну і а тепер 3. За один що ми купимо? І забрали розкішний сюрприз. 3,5 тисячі. Є, ми забрали відпад. Все, тут ми не будемо навіть купляти. Ми відкрили з вами. Скільки контейнерів відкрили, щоб забрати його? 49 контейнерів відкрили. Ну, це взагалі капець, слів немає. Давайте, я думаю, відкриємо спочатку кастомізацію. Так. Піщаний хробак, піщаний хробак. Мотоцикл у мене є. Не потрібно. Володар неба теж є. Справжній ватажок є. Нічого тут такого немає. Так. З анімованими аватарами відкриємо. Є. Не потрібен він мені. Є. Отруйна троянда.
Є містичний заєць. Володар неба є. Ну, нічого нового тут не дало забрати. Є, так, давайте відкриємо з вами збери їх усіх якраз і відкупимо ще одну десятку. Нічого. Ну, якщо нам щось випаде, танки зможемо відкупити, а так ми получимо тільки 2000 золота, а там потрібно 7,5. Так, ну, танки нам не випадають. Досвід випадає. Бусти. Ну, 1000 золота це гарантовано, 1000 золота. Ну, тут дуже тяжко танк вибити, я не знаю, скільки я грав, мені разів 2 танки дало, хоча я контейнерів більше ніж 100 відкрив. Більше. Танка може 2-3 дало, це взагалі слів немає. Так, а ми з вами ще 1000 заберемо гарантовано. От, і ще два у нас залишилося відкрити. Так, є. І ще один. Тоді містичні контейнери з вами відкриємо. Все забрали. Так, містичні контейнери. Давайте пошвидко. 100 золота, 2000, 7000 вільного, 2 дня премо, 14 днів премо. Містичний сертифікат. Чудово, 50 тисяч кредитів, 4000, 2000. Ще один містичний сертифікат. Два вже в нас є. 4000, другий рівень, один день, 2000, третій, нічого собі, нас почули. Ну і аватар, ловець блискавок. У нас три сертифіката, відкриємо другий рівень, що у нас є. Давайте, барабани. А ми забираємо 100 золота і третій рівень. Відкриваємо третій рівень і тут у нас 100 тисяч. А ну, ага, 15 тисяч. Ніколи не випадають нічого. Добре, відкриємо з вами розкішний сюрприз, подивимося, що нам випаде. Концепт 1Б. Він у мене є. Відкриваємо далі. Він у мене є. ТЛ, це 9 рівень. М60. Оце я не пам'ятаю. Та якби М60 в мене немає. В мене стільки тих танків. Знову ТЛ.
Об'єкт 260 є. Все, забираємо. Давайте відкриємо. Так, головне, щоб він випав. 1750 золота нам не потрібно. І ну, 1750 золота. Давай. 1750 золота. Ніхто не сумнівався. Так, давайте концепт 1Б. 5000 золота за нього. 5000 золота є. Так, у нас тут що є? Об'єкт 260. Так, об'єкт 260. Подивимося зараз. 10 рівень. Так. Концепт є, я казав. Об'єкт 260 в мене є. Об'єкт 260 в мене є, а М60 в мене немає. М60 в мене немає. Так, тоді ми відкриємо спочатку об'єкт 260. Подивимося, що нам випаде. 5000 золота. І, надіюся, випаде нам танк. 20% то, що випаде танк, і золото 80%. Звичайно. Барабан, а ну, танк є, дивіться, танк є. Контейнери. Так, давайте почнемо. Я думаю, мега-контейнер. 1500, але це компенсовано. Це гарантовано. 250 золота. 250 золота, мало золота випадає. 300 золота. 10 тисяч вільного досвіду. 350 золота. Давай, щось випаде нормально. 250, нічого такого немає. Пізніше. Давайте відпад 20 контейнер відкриємо з вами, подивимося, що нам випаде. Збери їх усіх. Так. Нічого немає. Так, багато. 500 золота. Ну, не потрібно нам 500 золота. Давай побільше золота. Чорна скринька. Ну, чорна скринька там нормально можна. У нас там вже 20 штук є. 21. Чорна скринька, 200 золота. Оце капець як багато. Збери їх усіх, 200 золота. А є більше, ніж 200 золота? Там 500, я не знаю. Стервика, він в мене є, компенсація 7,5 буде. Ну, хоч танк випав. Контейнер відпад. Так, ВЗ-120 він в мене є, це компенсація в сріблі буде. І там нам гарантовано дали контейнер, я так розумію. Чорна скринька, 15, 100 золота. Так, я не сумнівався, 100 золота. Збери їх усіх. А то можна там, я не знаю, багато золота там побільше. Тут взагалі золота немає.
Ключ знову з ТРВК. Я не знаю, це підкрутка якась чи що. Ну нічого, компенсація 7,5 тисяч золота. 500 золота. Я так розумію, золото не дає, дає танки. Чорна скринька. Ну, взагалі мінімалка. Я не знаю, ну тисяч 5 золота можна получити чи ні, я не знаю. Підкрутіть там тисячу. Тисячу, нічого собі, тисячу випало. Почули мене. Містичний відпад, 1,5 Дракула. Ну, він у мене є Дракула. Це в сріблі компенсація буде. 100 золота. Ну давай, підкрути, не знаю, там 500 золота. Ну можна побільше якось золота, я не знаю. Збери їх усіх і останній. Чорна скринька, 1500 золота. Ну, непогано. Так, відкриємо з вами ще містичний контейнер, перший рівень. 100 золота. Ну, вони знущаються, я не знаю. Так, добре. Збери їх усіх відкриємо. І 26 у нас є ще таких контейнерів. Чорна скринька. Так, давайте тут швидко. Тут взагалі ніколи нічого не дає. Та ти що, компенсація буде нам. Так, відкриємо чорну скриньку, у нас 26 є. 300, 400, 400, 400, 300, 200, 200, 100. Ну, ми пішли на спад, другий рівень. 400, 400, 300, 100. Ой, другий рівень. Так, давайте вже так. Не швидко. 100, 200, 100, 400, 300, 100. Третій рівень, нічого собі. Барабан, другий рівень, 200 золота. 100 золота, ще два контейнери є у нас. 200 золота і останній 200 золота. Забираємо. Так, у нас є другий рівень, давайте відкриємо. Так. 200 золота, та другий рівень це ще гірше першого. 200 золота. Давай третій контейнер. Ага. 400 золота. Ну і ось третій. Відкриваємо з вами, що нам випаде. Так. 800. Ну, хоч 800. Так, тоді ми з вами відкриємо містичний сертифікат, що нам тут випаде, подивимося. Давайте. Барабан, а ну, щось нормальне. Та, оце танк. Прям вогонь, я не знаю. П'ятий рівень, та ви що.
Мене не почуло. Почуйте мене. О. О, Астрон Рекс. Ну, він у мене є. Непоганий танк. Ну, все одно компенсація буде в срібній. Давайте щось. Матільда. Да. Оце танки. Прям не знаю. Ой, добре. Чуть покрутили. Дякую вам за перегляд, що ви мене дивитеся. Не забудьте підписатися і поставити лайк. До побачення.